В адміністрації президента Сполучених Штатів заявили, що зброя, надана Україні за останні два місяці, частково призначена для контрнаступу на півдні.
То что же вы ноете? То, что вас все предали.
Про це заявив посадовець адміністрації президента, передає Сі Ен Ен. Він зазначив, що українські збройні сили просили озброєння спеціально для контрнаступу на півдні, і Сполучені Штати виконали багато таких запитів. Зокрема, протягом останніх двох місяців вони передали велику кількість артилерії, джавеліни та додаткові боєприпаси. Ці пакети були загальновідомі, але на той час не було відомо, що вони були розроблені спеціально для забезпечення контрнаступу, який зараз триває, зазначив посадовець. А міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін і начальник об'єднаного штабу начальників штабів генерал Марк Міллі спілкувався з українськими колегами, щоб з'ясувати, якої саме зброї потребує Україна залежно від цілей на полі бою.
Я чу, читала сьогодні зранку інформацію, коли міжнародні оглядачі пишуть, що коли українська сторона мовчить із зрозумілих наших внутрішніх причин про ситуацію на півдні, це дає такий люфт, можливість росіянам вкидати будь-яку неправду для того, аби поширювати свої фейки. І ми все ще продовжуємо, звісно, триматися настанов Збройних сил України і Генштабу і обережно говорити про, про південь, про Херсон. Але тим не менше, от американці, вони менш обмежені в своїх заявах. Там вважають, що Україна має хороші шанси повернути південні території. Ну і якщо вірити відкритим джерелам, кажуть, що навіть американці передали вже нашим військовим озброєння, яке має допомогти проводити вдалі кампанії. От що нині можна повідомити про, про, пів, про південь нашої країни і, зокрема, про Херсонський напрямок?
Ну, поки ми можемо тільки продовжити говорити все те, що ми говорили вчора і позавчора. Тобто ми більш інтенсивно почали нищити логістичну інфраструктуру Російської Федерації. Сьогодні знову були удари по <clears throat> Новій Каховці. Сьогодні знову були удари по Херсонській області, тобто, в принципі, були знищені чергові склади із боєприпасами. І, по суті, головна задача з того, що я розумію, це зараз максимально знищити будь-які логістичні можливості Російської Федерації на цьому напрямку. Або точніше, максимально їх ускладнити. Тобто зараз от саме над цим і працює українська артилерія, українські збройні сили, перш за все.
Угу. Але що цікаво, незважаючи на те, що ми маємо такі стримано оптимістичні заяви, прогнози, у Держдепі стверджують, що Російська Федерація не відмовилась від своїх планів і амбіцій провести псевдореферендуми на наших територіях. Там так само згадується і Херсонська область, Запорізька, Донецька, Луганська. Назвали навіть ім'я людини, яка за це відповідає. Він часто фігурує в наших з вами бесідах. Мова йде про е, першого заступника глави адміністрації президента Сергія Кірієнка. І от, пане Вадиме, а як це співставляється, особливо з тим, що псевдореферендуми вони збираються проводити, Стремоусов е, втік із Херсону, наскільки зараз ми розуміємо, Балицький покинув Запорізьку область. Тобто, скоріш за все, вони відчувають деяку небезпеку. То хто буде проводити ці референдуми?
Ну, в принципі, проводити їх будуть, пробувати проводити їх будуть колаборанти. Безумовно, якщо Балицького і Стремоусова не буде на їхніх територіях, звичайно, ніяких референдумів не буде. Тобто їхнє виведення із цих територій говорить про те, що вони, судячи з усього, остаточно відмовилися від того, що референдум буде в якійсь там короткій перспективі. Тобто вони продовжують його готувати. На днях в Мелітополі було знищено, між іншим, штаб по підготовці до цього референдуму нашими збройними силами. Тобто вони розуміють, що зараз достатньо складно буде провести референдум в будь-якому, навіть в їхньому збоченому і, м'яко кажучи, недемократичному стилі. Але рішення про референдум у них прийнято, і воно у них стоїть на повістці дня. Тобто станом на зараз вони просто його на деякий час відклали.
Пане Вадиме, сьогодні останній день літа, про вересень питатиму. Друга половина цього місяця зазвичай ознаменована святкуванням у Умані хасидами свята Рош Гашана. І тут яка ситуація? Влада офіційно заборонила масові заходи, які присвячені до цього свята, але ми пам'ятаємо, що минулого року пандемія коронавірусу не зупинила хасидів і були навіть певні конфлікти із правоохоронцями. Чого чекаємо цього року? Чи вдасться домовитися із, скажімо так, прихильниками цього свята і прихильниками цієї релігії?
Ну, в принципі, наскільки я розумію, на дипломатичному рівні ведуться дуже інтенсивні переговори з цього приводу. Наскільки я розумію, зараз традиційно, в принципі, як і багато років підряд, ідуть переговори і домовленості із правоохоронцями Ізраїля, тому що хотів би нагадати, що разом із хасидами сюди також приїжджають і представники правоохоронних органів країни Ізраїль. Українська поліція, звичайно, буде працювати в максимально поширеному, посиленому режимі. Дуже сподіваюся, що все ж таки кількість хасидів цього року буде значно меншою, ніж минулі роки. І сподіваюся, що набагато, скажімо так, простіше буде проходити це святкування цього року. Але виключити те, що сюди певна частина хасидів приїде, на жаль, ми не можемо, тому до цього зараз поліція готується.
Вересень – це, звісно, ще й початок навчального року. Чи співпрацює Міністерство освіти з вашим відомством щодо забезпечення, наприклад, охорони шкіл, а особливо цікавить охорона шкіл прикордонних районів? Чи там взагалі не буде починатися навчання? Як ситуація з цим і чи звертались до вас за допомогою?
Ну, тут весь час ідуть консультації, тобто, в принципі, насправді всі ці шість місяців війни консультації із Міносвіти, Міністерством внутрішніх справ, безумовно, вони відбуваються. Кожен конкретний регіон приймає рішення, як він буде проводити навчальний рік, які школи, які навчальні заклади будуть відкриватися. Тут не можна сказати, що тут буде так, а там буде так. Тут в кожному конкретному населеному пункті приймаються відповідні рішення. Тому співпраця, безумовно, йде. Поліцейські маршрути, патрульні маршрути, звичайно, вони будуть Проходити через школи в тому числі. На жаль, кількість шкіл така, що ну, ми повинні просто всю поліцію посадити в школи для того, щоб був постовий в кожній конкретній, кожній конкретній середній школі України. Тому в даному випадку тут вирішується питання або завдяки створенню тривожних кнопок, в багатьох регіонах це робиться, і насправді це великий плюс для цих регіонів, а також в обов'язковому порядку патрульні маршрути, маршрути патрульних машин проходять безумовно завжди повз школи і, очевидно, все ж таки в цьому році будуть особливо посилені заходи щодо контролю того, що відбувається на територіях закладів освіти.
Ну і про справи військові не можу не запитати. Головне управління розвідки Міністерства оборони повідомляє, що Росія вирішила збільшити чисельність найманців приватних військових компаній для війни в Україні через провал в прихованій мобілізаційній кампанії. Чи можемо ми тепер стверджувати, що, по суті, Росія вимушена воювати рублем тепер, буквально?
Ну, вони останні кілька місяців воюють тільки рублем, тому в даному випадку це не новина, це продовження тієї тенденції, яку ми бачимо протягом останніх та всіх шести місяців війни. Насправді, починаючи від перших перехоплень, коли люди говорили про те, що вони тут награбували, і закінчуючи тим, що вони жалілися, що їм не виплачують чи то зарплати, чи то всі ті проблеми, які виявляються із так званими смертними грішми, з грішми на поранених, на загиблих. Вся ці історії з білими ладами і крадіжками грошей тих чи інших росіян у своїх родичів, ну, власне кажучи, говорить про те, що вони воюють виключно за рубль і виключно рублем.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.